Добрий день, шановні! З вами Незалежна служба новин. У Донецькій республіці ополченці запобігли екологічній катастрофі. Українські карателі обстріляли хімкомбінат «Стирол» з систем залпового вогню «Смерч». Якимось дивом з 11 снарядів, що впали на територію заводу, вибухнуло тільки 3. Сапери ополченців спромоглися знешкодити снаряди, що не вибухнули. Диво разом із мужністю саперів дозволило запобігти екологічній катастрофі. Карателям з батальйону «Айдар» впало на підозру, що Запорізький алюмінієвий завод співпрацює з росіянами. Цього було достатньо, аби на підприємство увірвались озброєні бойовики «Айдару». Цього разу міліції з великими труднощами вдалося умовити айдарівців звільнити підприємство. А ось чи влаштується так наступного разу – це велике питання. Україна вирішила покарати Росію тим, що відмовилась від російських товарів. Вона влаштовує заборону на імпорт більш ніж тисячі видів продуктів. Але, як прояснилося, у цьому випадку українська кишеня опиниться порожньою через те, що симетричні заходи призведуть до катастрофічних наслідків. Наприклад, в Сумській області купляли з Росії продуктів у 2 рази менше, ніж експортували. Тісточки від тітки Нуланд забагато коштують населенню України та можуть повернутися голодомором. Кривий Ріг чинить опір укрофашистам. 8 листопада у Кривому Розі пройшла псевдопатріотична акція «Україна – це я». Цей захід проводився у знак підтримки дій карателів Новоросії. Ті, що приймали участь в акції, були завезені у Кривий Ріг, де була встановлена пам'ятна дошка, що, у свою чергу, простояла недовго. Вже на наступний ранок з'ясувалося, що місцеві мешканці думають о героях АТО. Дошка була розбита на дрібні частки. Порушення перемир'я з боку українських військ мають системний характер. Постійно обстрілюються дитячі садки та школи, гинуть та залишаються каліками діти, що є ні у чому не винні. У зв'язку з цим у Росії на офіційному рівні нарешті повели мову про геноцид російськомовного населення на Донбасі.
Главным следственным управлением Следственного комитета России возбуждено уголовное дело о геноциде русскоязычного населения, проживающего на территории Луганской и Донецкой народных республик. Статья 357 Уголовного кодекса Российской Федерации. Следствие установило, что убийства русскоговорящих граждан совершались с применением систем залпового огня «Град» и «Ураган», Авиационных неуправляемых ракет, имеющих кассетную головную часть, а также тактических ракет «У» и других видов тяжелого наступательного вооружения неизбирательного действия.
Битва за Харків приймає відвертий характер. Це було відмічено суворим знаменням. У Харківському Благовіщенському соборі закривавилась та замироточила Почаївська ікона Божої Матері. Карателі тероризують мирне населення міста. Останній волаючий випадок відбувся 9 листопада, коли український БТР розчавив автомобіль з двома пасажирами. У відповідь на такий безлад активізувалися харківські партизани. Місце зберігання бойових припасів для батальйонів АТО було висаджене у повітря на вулиці Руставелі. 9 листопаду від вибуху військкомату здригнувся район ХТЗ. Також міна була підірвана під вантажним потягом. Але те, що хунта вже не спромоглася покрити мовчанням, це вибух у пабі «Стіна», де збирались прихильники війни на Донбасі. До побачення, на все добре.